Розкажеш, як ти це зробила?
Зробила що?
Вижила.
Так само, як і ти.
Ні, не так. Ти зіткнулася віч-на-віч з вождем і вбила Деймона.
Спиться вже краще?
Залежить від ночі. Деймон ще може бути там.
Людина не могла цього пережити.
А чому ти думаєш, що він людина?
Він мертвий.
Тоді чому ви не знайшли його?
Влаштуємо дівчачі посиденьки на вихідних.
Думаю, буде весело. Що це за місце?
Народ, давайте розважатися.
Так.
Так.
Це будуть чудові вихідні. Давай!
Показати мою улюблену кімнату.
Ці речі прокляті, це зло.
Так, але ти ще не бачила найцікавіше.
Де ти це взяла?
На пляжі. Розкажи, що трапилось. Кого він убив першим?
Досить!
Даю тобі шістдесят секунд, щоб визначитися.
І я не можу.
Треба його випередити. Заспокойся та опусти зброю.
О, Боже!
Не скажеш, що це?
Джавоне!
Ні, ні!
Трагедія життя в тому, що ми вмираємо всередині, доки ще живі.